Формування звітів на платформі Мудл. Платформа Мудл дозволяє викладачу формувати певні звіти за певними видами діяльності або за певними формами, які дозволяють аналізувати і взагалі моніторити майже всю діяльність, яка відбувається на курсі. Задля того, щоб сформувати певний вид звіту, потрібно знайти адміністративне меню. В даному випадку це є панель керування. В панелі керування ми знаходимо підменю «Звіти», і система нам пропонує наступні форми звітів за подіями, за діяльністю, за участю на курсах, на даному курсі і за статистикою. Давайте спробуємо сформувати звіт за подіями. Після того, як ми натиснемо, система нам пропонує обрати журнал подій, який ми хочемо побачити. У нас є можливість обрати безпосередньо курс. Ми хочемо переглянути діяльність або всіх учасників, або тільки учасників, які зайшли під логіном гостя. Ми можемо обрати проміжок часу, за який ми хочемо сформувати звіт, і ми хочемо переглянути або певний вид, або усі види діяльності. І всі дії. І натискаємо «Отримати ці події». Після цього система формує нам звіт за тими показниками, критеріями, які ми обрали. Ми бачимо час, ми бачимо IP-адресу, з якої заходив певний користувач, і дію, що він робив на якому саме електронному курсі. Наступний звіт, який ми можемо сформувати, це звіт за видами діяльності. Дана форма є дуже зручною, яка формується автоматично, і ми зразу переглядаємо звіт за певним видом діяльності. Наприклад, за діяльністю новини ми бачимо, було 6 переглядів, і останній вхід на сайт був 3 листопада о 10 годині 14 хвилин. Ми бачимо, що за діяльністю робочої програми було 7 переглядів і остання дата входу на сайт. Таким чином, дана форма звіту допомагає нам виявити найбільш активні за відвідуванням, в даному випадку це лекція номер 2, 35 переглядів, і знайти найбільш невідвідувані ресурси нашого електронного курсу, що значно допомагає, дозволяє автору курсу коригувати і налаштовувати свій курс. Наступний вид звіту, який ми можемо зробити, це участь на курсі.
Також обираємо модуль діяльності. Це може бути, наприклад, завдання. Ми обираємо період, оберемо, наприклад, за останній тиждень, і показуємо тільки авторів курсу або гостя. І застосовуємо даний фільтр. І система нам показує, формує нам звіт. Отже, формування звіту є дуже корисною функцією, яка знаходиться в меню керування. Ми можемо формувати звіти за подіями, звіт за діяльністю, за участю на курсі і виводити загальну статистику. Все це дозволяє виявити найбільш відвідувані, найбільш популярні сторінки нашого курсу і знаходити ті ресурси, ті види діяльності, які не дуже користуються попитом у студентів даного курсу.